Багатоквартирний будинок на Великій Діївській. В ньому 12 під'їздів і 422 оселі, власники яких завинили за тепло понад 1 800 000 гривень. У січні Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг за борги, тож тепер не заплатив – не маєш тепла.
В середньому за рік опалювальний сезон, ну, це 7,5-8 тисяч. Це стільки років треба було не платити. Просто люди не платять це все. Думають, що якщо війна, хоча взагалі яка війна? Це ж треба було платити, ще, я не знаю, років 5 не платили.
У Дніпрі критична заборгованість за теплопостачання. Комунальники просять неплатників якомога швидше її погасити, бо через них без опалення можуть лишитись цілі під'їзди або будинки.
Станом на зараз, якщо нам доведеться призупиняти подачу теплоносія, ми будемо відключати цілий під'їзд.
Так вчинять, бо відключити окремі квартири можливості немає. Утім, такий варіант – крайня міра, кажуть в КП. Мешканці будинку, які вчасно розраховуються, дивуються, чому їхні сусіди не платять за послуги.
Є різні люди, є пенсіонери, які не мають змогу платити, пенсія зараз невелика. Є ті квартири, в яких виїхали на початку війни і не проживають, і тому не платять за опалення. Та інші не знаю.
До речі, ті, хто виїхав з країни, теж мають сплачувати за послугу.
Якщо людина виїхала за кордон, вона все одно повинна сплачувати за надані послуги, оскільки її фактично в квартирі немає, але послуга надається до квартири.
Валентина – вимушена переселенка з Донеччини. Жінка із чоловіком теж мешкають в цьому будинку. Квартиру їм надали небайдужі. Каже, сплачує за комунальні послуги і боржників не виправдовує.
Сплачується місяць в місяць, сума посильна. От прошлий місяць було всього 1000 гривень. Це не такі великі гроші ні для пенсіонерів, які можуть ще оформити субсидії.
Тим, кому рахунки за опалення не по кишені, можуть оформити договір про реструктуризацію боргу і розбити виплати на інші місяці.
Або якщо немає заборгованості, але немає можливості, наприклад, сплачувати щомісячно в опалювальний сезон всю суму нарахувань, можна написати гарантійний лист, в якому буде вказано, що я зобов'язуюсь сплачувати протягом всього року в міжопалювальний період.
Чимало мешканців будинку стурбовані і тим, що через сусідів-боржників можуть лишитись без опалення.
Мы платим и платим заранее. Поэтому в связи с тем, что у нас у каждого есть свой индивидуальный расчетный счет, я не понимаю, каким образом они собираются отключать, я не знаю, как-то там на дом, на подъезд. Но это настолько, ну, маразматично.
Юристи ж кажуть, відключити усіх споживачів незаконно.
По закону вони не мають права це робити, тому що згідно до закону вони зобов'язані надавати послугу в повному об'ємі тому, хто повністю все сплатив. Відключення всього будинку є дуже грубим порушенням.
За словами адвоката, комунальне підприємство має розв'язувати такі питання виключно у правовому полі.
Вони зобов'язані згідно до закону звертатись до суду про стягнення заборгованості. Наразі їм надано право звертатись в безпозовному провадженні для отримання судового наказу.
У теплоенерго теж сподіваються, злісні неплатники розрахуються і до відключень не дійде.
Станом на зараз ми Механізм, як зробити саме так, щоб не постраждали люди, які дійсно сплачують за отримані послуги. Тому я сподіваюся все-таки на свідомість людей, у яких вже є борг.
Загалом ситуація з боржниками у Дніпрі шокуюча. Неплатники завинили місту лише за тепло понад 1,5 мільярда гривень. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.